Частина сімнадцять. Бій на межі світу. Вони не кинулись один на одного. Не було битви, як у легендах. Без героїзму. Бій почався, коли Змій сказав: «Обери. Жити, як ми. Або згинути, як вони». І Котигорошко кинув уламок снаряда. Прямо в обличчя, зшите з чужих голосів. Почалось. Метал скреготав. Плоть кричала. Але гіршим був звук голосів, які він уже чув. Голос матері. Голос братів. Не бий. Не треба. Ти такий, як він. Ти став змієм. Котигорошко падав. Піднімався. Знову падав. Але бився. Не руками, болем. Він ламав не тіло, а систему. Удар за ударом, у символ. У брехню. У слово. І коли змій упав, не вибухнув. Не кричав. Він просто мовчав. Мовчання було довгим. А потім світ здригнувся. Бункер почав розпадатись. Але не валився. А відмотувався назад.